Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви Д, велика буква Д, удосконалення уміння читати вивчені букви в словах, реченнях і текстах. Тренажер для розчитування буква Д. Прочитайте слова із буквою Д, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте у підручнику сторінки 92, 93. Послухайте вірш, запам'ятайте слова зі звуками Д, Д.
Вікторія Забава. Дінь-ділень, дінь-ділень, добрий ранок, добрий день. Дятла дзвін луна довкола, день новий, стрічай діброво. Нову хату він будує, короїдів ліквідує. Двері з дуба, безперечно, дятлу в домі так доречні.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуками Д, Д, які ви запам'ятали. Давайте разом прочитаємо пари слів. Я, а ви ланцюжком за мною. Лід, політ, раділи, летіли, дідок, тітка, вудка, квітка. Прочитайте ці пари слів іще раз самостійно і називайте виділені звуки у кожній парі. Поставте відео на паузу. Додай одне слово. Давайте спочатку разом прочитаємо словосполучення без додавання слів. Летіли під. Налетіли на. Полетіли у.
Долетіли до. Прилетіли в. Пролетіли над. Зупиніть відео, прочитайте буквосполучення іще раз самостійно і додавайте по одному слову, так, щоб вийшло речення. Наприклад, летіли під хмарами. Прочитай текст, добери заголовок. Спочатку прослухайте текст. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Вони великі і красиві. Десна несе води у Дніпро, а Дніпро і Дністер у Велике море. Поставте відео на паузу, прочитайте цей текст іще раз самостійно, доберіть до нього заголовок і скажіть, яка назва річки у вашому рідному краї. Пропоную розім'ятися та зробити фізкульт-хвилинку. Прочитай текст, добери заголовок. Спочатку текст прочитаю я, а ви слідкуйте. У дворі дитсадка дорослі і діти садили молоді дерева. Усім керувала садівник Олена Данилівна. Тут посадимо липи і клени, а там далі високі стрункі тополі. А коло вікон ми посадимо квіти, несміливо порадила мала Даринка.
Саме так, Даринко. Тут ми посадимо великі квітники, радо мовила Олена Данилівна. Дениско і тато посадили дерева. Даринка подавала мамі квіти, а мама садила. Дмитро носив у відрі воду. Діти поливали молоді дерева та квіти. Поставте відео на паузу. Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Доберіть до нього заголовок. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.